Слава Україні! Слава З С У! Вітаю, друзі! У нас кінець зими дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять шосте лютого. Ну, у нас вже весна. Сьогодні дев'ять градусів тепла. Вчора було ще тепліше, правда, пасмурно. Трошки йшли дощі минулі дні. А сьогодні вже без дощу. Тож ми готуємося повним ходом до весни. У мене сьогодні така робота, в принципі, сьогодні майже закінчив. Ось моя картоплесажалка. Я її придбав, точно вже не пам'ятаю, в якому саме році, але їй більше десяти років вже. Все мене влаштовувало в ній, зроблено вона добротно. Не сам я її робив, я її купував. Значить, але з часом дещо захотілося вдосконалити. Що саме? Ну, ось тут видно, це такий <clears throat> бункер був у мене. Значить, ось так він був, він був витягнутий взад, і такий невеликий був кут нахилу самої задньої стінки бункера. І були не, такі незручності, що картопля не зсовувалася повністю. Тобто, якщо повний бункер, то все нормально. Якщо вже картоплі менше як пів бункера, вона получалася ось тут, ось тут на цьому, ось тут вона затримувалася, бо тут практично, ну, бачите, як воно ось так, такий невеликий був кут, ось такий, якщо звідси подивитися, невеликий був кут. От, і ще один, один недолік цього бункера був, він був не досить е, вмістимим. Ну, відро картоплі влазило, це трохи незручно на городі весь час бігати, підсипати картоплю. Тож я вирішив його збільшити. Збільшив бункер, збільшив е, сам ліфт на двадцять один з половиною сантиметри. Ну, ось видно, як я його зробив. Значить, тепер бункер получився такий ємкий. Ну, не знаю, тут ще не міряв, скільки сюди війде. Ну, видно, що війде набагато більше, ніж було. Ось так. Значить, висоту коліс я залишаю ту саму. Єдине, що довелося, ну, значить, потрібно збільшити довжину цепа і додати кілька черпачків. Ну, ось в мене, я вже цепа додав. Ось такий кусочок цепа додавлений. А черпачки в мене я вже накрутив ось таких кілець, кільця є. А затримка за ось такими е, шайбами. Нема в мене таких шайб, перешукав щось, чогось не виявилось в мене таких шайб. Ну, завтра поїдемо в місто, докуплю таких шайб, дороблю ці черпачки і вже буде повністю моя сажалка готова до весни. Мабуть, цього року садити доведеться набагато раніше. Ще так не пам'ятаю ні одного року, щоб в лютому місяці у нас вже посходили квіт, квіти, вже посходили, тюльпани посходили. Ой, вибачаюся, трохи здоров'я підкачує. Ну, ось, ось такі на сьогоднішній день у нас справи. Якби не війна, можна було б радіти життю, готуватися до праці. Ну, трошки, трошки невесело. Гинуть наші хлопці, дівчата. Кожного дня майже тривоги. Кінця краю не видно цій біді. Дуже хочеться, щоб це все закінчилося. І не просто закінчилося, закінчилося нашою перемогою, тому що там також люди страждають на захоплених територіях. Багато людей виїхало. І я ніхто, як ніхто розумію, що це таке залишитися сьогодні без свого кутка. Ну, коротенько таке сьогодні відео. Хочу порекомендувати <clears throat> тим, хто буде дивитися моє відео, по можливості, хто скільки може, донатьте на, на, на З С У, донатьте для тих волонтерів, кого ви вважаєте чесними і тими, хто допомагає справді армії. Наприклад, ось я доначу для Вовки Бруса з кожної пенсії, відсилаю якусь копійку, яка що можу. Відсилаю ще іншим волонтерам. <clears throat> Тож і звертаюсь до всіх вас також. Не забувайте, що на фронті сьогодні кожна наша гривня працює на нашу перемогу. Все буде Україна. Всім здоров'я і нашої скорої перемоги.